Так, друзі, всім привіт! І залітає до нас сьогодні на продаж е, Mercedes C сорок три A M G Biturbo е, фор матік е, в ідеальному стані. Це оригінальний A M G пакет. Автомобіль в ідеальному стані, технічно, візуально, взагалі без ніяких нарікань. А по, що ми маємо, в принципі, по автомобільчику? Панорама на всю стелю, е, лючок. Е, Це у нас купешечка в ідеальному стані. Доповню ще раз. Безключовий доступ, датчики сліпих зон. <clears throat> Мінімальна Америка. А, по пошкодженню салончик у нас в ідеальному стані, дверні карти, музика Бурмістер, а, пам'яті сидінь, підігріви, а, комбінований салончик Альта- Алькантара плюс шкіра, також кермо у нас комбіноване Алькантара плюс шкіра, а, мультикермо, а, автосвітло, автодальні і, і тому подібне. Коротше, звичайно, у нас, як то кажуть, а, автосвітло, утримання в полосі, щити всі знаки, також, ну, е, підвіска у нас адаптивна, е, мультимедіа, все, що має бути, все по цьому автомобілю присутнє. Е, Пробіг даного апарата, дракона, вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Тому, друзі, кого цікавить даний варіант, е, чекаємо на вас. Місто Київ, Сумська два. Приїхали, потестили, забрали.